Є книги, які називаються фонограми або книги, що говорять. Вони були започатковані в 1954 році. Для яких людей створені такі книги? Для сліпих. Вони були перші, і шостий А перемагає в першому бої. Тобто багато відає. Час пішов. Жінка, яка багато відає. Багато знає, так.
Розумна.
Розумна. Ні. 40 секунд у шостого А. Як ми називаємо жінку, яка багато відає?
Давай. Homo sapiens. Віщунка.
Віщунка. Поруч, але ні. Так от, відьма. Відьма. Але те, що трапилось з одним з поліцейських Нью-Йорка, здивувало навіть американців. Цього поліцейського навіть обрали джентльменом року. Кого ж він оштрафував за неправильну парковку?
Президент.
Неправильно, президента, неправильно. 55 секунд, думайте.
Самого поліцейського.
Самого себе, правильно. І шостий. Цього птаха перси називали шоторморг, що в перекладі означає верблюд-птах. Що за птах? Час пішов. Будь ласка.
Страус.
Страус, правильно. Одразу 3 бали і перемога в цьому бої. Є. Освітлення, лампи і так далі. 40% дають кондиціонери і прилади опалення. Звідки беруться ще 15%?
Дихання людей.
Правильно, від людей. Є. Поряд з паперовими книгами у 1954 році з'явилися фонограми, книги, що говорять, для яких людей призначені такі книги? Для сліпих.